Україні дають кораблі. Путін програв і тут. Вітаю! Я Наталія Мартинюк. Ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на наш канал. Ви дивитеся «Фабрику новин». Володимир Зеленський сьогодні відвідав конференцію Grain from Ukraine. Там, розмовляючи з журналістами, заявив, що Україна отримає кораблі, щоб конвоювати зерновий коридор. За словами Зеленського, Україна вважає створення зернового коридору без Росії одним з найбільших досягнень за рік. А також працює над тим, щоб забезпечити безпеку кораблів, які йдуть цим коридором. Ми домовилися з партнерами і будемо супроводжувати кораблі у морі, щоб гарантувати їхню безпеку. У нас вже є конкретні домовленості про отримання кораблів. Це питання близького майбутнього, сказав президент України. Також, за його словами, Одеський регіон, зокрема, буде захищений додатковими системами ППО, про які вже домовилися з партнерами. Документ «Ініціатива щодо безпечного транспортування зерна та харчів з українських портів», який згодом ЗМІ охрестили зерновою угодою, був підписаний між українською державою, Туреччиною та ООН. Та й сюди втрутилася Росія. Те, що ми бачимо у всьому світі, це дедалі більша невпевненість у доступі до харчів, яка значно посилилася через російську агресію проти України, сказав державний секретар США Ентоні Блінкен. У липні 2022 року Україна мала понад 20 мільйонів тонн непроекспортованого врожаю минулого сезону, а вивозити могла лише 3 мільйони тонн на місяць. Все змінилося 1 серпня 2022-го. Відтоді морем поставили понад 30 мільйонів тонн врожаю. Зараз, після численних маніпуляцій РФ щодо нібито кінця зернової ініціативи, росіяни вирішили викреслити себе з цієї угоди, але сюрпризом це не стало. Україна є основною країною в гарантуванні продовольчої безпеки світу, особливо азійського і африканського регіонів. Насправді ця криза є наслідком війни, коли Росія бомбить українські поля, руйнує, спалює, розкрадає сховища. Коли російські військові кораблі блокують чорноморські торговельні шляхи й українські порти, коли Росія не дозволяє вивезення української пшениці на експорт, це має, звісно, негативний вплив на життя людей в Африці або в Азії, заявляв раніше віце-президент Єврокомісії, високий представник ЄС з питань зовнішньої та безпекової політики Жозеп Борель. У 2022 році своїми шляхами щомісяця Україні вдавалося вивозити більше 2 мільйонів тонн збіжжя. То зараз Суходіл та Дунай можуть забезпечити експорт близько 5 мільйонів тонн. Україні вигідно, аби морем вивозили не лише зерно, але й інше. Тож додаткові кораблі тільки цьому посприяють. Основною загрозою для вивозу зерна з України був Чорноморський флот. Та після чергової атаки ЗСУ росіяни почали переміщувати свої кораблі до флоту до Краснодарського краю Росії та на окуповану частину Грузії. Сподобалось наше відео? Ставте лайк та коментуйте. Також підписуйтесь на «Фабрику новин». У нас багато важливого та цікавого. До зустрічі!